Розбирають уламки балконів, віконних рам та залишки російського шахеда. Комунальники та мешканці пошкоджених будинків у Жмеринці ліквідовують наслідки нічної російської атаки.
Бачите, які тварюки, і все. Ти людям біда, що? Нам дуже, а там всі квартири, батареї, все людям знищило, все геть.
На кухні однієї з пошкоджених квартир настінний годинник зупинився на позначці 3:20. Власники кажуть, саме у цей час пролунав вибух. У цьому ж будинку мешкає і пані Оксана. Суспільному показує свою квартиру. Розтрощений балкон та вікна, посічені меблі, підлога встелена шаром потрощеного скла. Каже, і сама отримала травми та досі оговтується від пережитого.
Благодаря нашому балконові ми зосталися живі, тому що він взяв на себе всій удар. Нема слов, що сказати. Не знаю. Я казала, я не кляла, відколи війна почалась, тому що в мене тоє дитина на війні. Ну зараз просто в мене нема слов.
Від вибухової хвилі, розповідає власниця іншої пошкодженої квартири Валентина Ловчикова, виявилася заблокованою у власній оселі. Вхідні двері деформувало, тож чекала на допомогу та визволення.
Я не могла ключом, я чуть-чуть повертаю, а воно не відкриває до кінця. То мені виламали двері, бо я сиділа, горіло на балконі, я тушила, я задихалася тут.
Окрім багатоповерхівок, пошкоджень зазнали і будинки в приватному секторі. Світлана Колодій розповідає, вночі разом із однорічним сином рятувалася із помешкання через вікно.
Ми спали і почули, і хотіли швидко вийти з будинку, двері заклинуло, не можна було, ми через вікно вилазили.
Посікло уламками російського дрона і автомобіль В'ячеслава Рудого. Суспільному чоловік розповідає, працював у нічну зміну, про все дізнався з телефонного дзвінка.
І нашим хлопцям допомагати.
За фахом автомайстер, тож приблизно оцінює масштаби пошкодження свого авто.
Доларів 500 би, може, стоїло. Я спокійний, добре, що всі живі залишились, це саме головне.
Про влучання уламків ворожого дрона у житлові помешкання в Жмеринці 26 травня о 4:23 повідомив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Пошкоджено 3 багатоквартирних, 6 приватних будинків та майже десяток припаркованих поряд автівок. Троє людей отримали поранення легкого ступеня важкості. Допомогу медики їм надали на місці. Від госпіталізації травмовані відмовились. Також, як розповіла Суспільному очільниця районної військової адміністрації Інна Цимбал, без газопостачання залишилося 20 тисяч абонентів. До кінця дня, каже, газовики пообіцяли відновити його у прилеглих будинках.
Що стосується безпосередньо будинків, які зазнали пошкодження, вони будуть вмикатися по мірі пізніше можливостей. Вивчено питання, розміщені, але в переважній більшості, більше 90% Кожен має родичів.
Скільки, кому і коли відшкодовуватимуть, визначатиме спеціальна комісія. Наразі триває прийом заяв, а далі фіксуватимуть ступені пошкодження кожного майна, каже секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожухівський.
Людей приймаються заяви, вони будуть реєструватися на порталі пошкодженого майна і від держави, звісно, буде компенсація. До 200 тисяч це без виїзду комісії. Якщо буде майно пошкоджене не більше, ніж 200 тисяч, тоді буде виїжджати спеціальна комісія.
Наразі поблизу місця влучання відкрили штаб допомоги, розташували його у приміщенні школи. Працюють громадські організації. Вони, каже Кожуховський, видаватимуть плівку та фанеру, аби люди могли закрити вікна та двері пошкоджених помешкань. Ельвіра Бондаренко, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниччина.